Розквіт поезії, образотворчого мистецтва та мистецтва загалом. Геніальні винаходи та геніальні відкриття. Генії. Людина займає знову своє центральне місце у світобудові. Темрява середніх віків потроху розсіюється, і розвиток уявлень про суспільство і загалом європейська культура вступають в епоху Відродження. Цей період в історії Європи і, зокрема, соціології є проміжним між середньовіччям та новим часом. Особливості цієї епохи стають зрозумілими вже з її назви, адже щось повинне відроджуватися для того, щоб ця епоха наступила. Це відродження в першу чергу стосується повернення до здобутків античної філософії. При цьому християнство не відкидається цілком, а відбувається певне переосмислення місця людини у світі, її взаємовідносин із Богом. Так, якщо для середньовіччя мірилом усіх речей був Бог, то в епоху Відродження на перше місце знову виходить людина. Вона знову стає мірилом усіх речей. І стають важливими честь людини, її гідність, її свобода, рівність з іншими людьми і її богоподібність. Адже християнство стверджує, що людина створена за образом і подобою Бога. Повернення людини як ключової цінності втілилось у такій філософській позиції і світогляді, який відповідає цій позиції, як гуманізм. З латини humanus – людяний або людський. Ідеалами гуманізму були знання та освіченість, раціональний, на відміну від релігійних уявлень, пошук суті і закономірностей соціального життя, історії, природи та інше. Також це і пошук гармонії між природою та людиною, переживання радощів життя. Гуманізм повертається і до тілесності, тобто до естетики тіла людини, що було притаманно, зокрема, античній культурі. Епоха Відродження – це гарний приклад наступності епох, адже сьогодні ми багато в чому завдячуємо саме цій епосі. Наприклад, Конституція України визначає людину як головну цінність держави. Від цього залежить і характер всього законодавства, тобто політичні права, свобода думки і вираження, можливість жити відповідно до власних бажань та прагнень, повага до гідності, свободи і честі людини – все це практичне втілення гуманізму.
В епосі Відродження дуже багато відомих прізвищ і дуже багато відомих людей. Ми ж сконцентруємося на тих, які, на нашу думку, є найбільш знаковими саме для історії соціології. І почнемо ми із Ніколо Макіавелі. Людина, яка досі залишається актуальною для усіх сучасних політиків. Праці цієї людини є свого роду настільною книгою будь-якого політика, або повинна бути настільною книгою будь-якого політика. Можна сказати, що Ніколо Макіавелі винаходить сучасну політику, він закладає основоположні її принципи. Без зайвого пафосу можемо сказати, що Ніколо Макіавелі є одним із батьків сучасної політики. Тому без нього ми сьогодні і не можемо обійтися для того, щоб могти зрозуміти сучасний політичний процес. Отже, Ніколо Макіавелі – це італійський мислитель, який жив у Флорентійській республіці і написав свій твір для тодішнього правителя Лоренцо Медічі, свого друга, можна сказати. Написав він відому свою книгу «Державець», в якій описав основні принципи політики і як себе повинен поводити правитель. Що ж такого революційного, можна сказати, привніс у політику Макіавелі? По-перше, він змінив ставлення до політики. І, відповідно, саму політику, відокремивши її в окрему автономну від релігії і моралі сферу практичної діяльності. Розрізнення ж цих трьох сфер для Макіавеллі є необхідністю, адже політика, на його думку, повинна опиратися на принцип «мета виправдовує засоби». Таким чином, діяльність політика і правителя в багатьох випадках буде суперечити моралі, яка стає невиправданим обмеженням. Макіавеллі не наполягає на цілковитій ліквідації норм моралі, витіснення їх з політики, що важливо, але дослідники його творчості вказують, що у своїх роздумах він все-таки опирається на принцип атеїзму і моралізму та правового нігілізму. З цього випливає, що правитель повинен у своїй діяльності використовувати усі доступні йому засоби, навіть якщо вони суперечать моральним чи правовим нормам. В тому числі до таких засобів може відноситися релігія, адже вона має значний вплив на людей.
Тому більшість людей, більшість правителів пов'язували свою владу із богами, їх волею, правом на правління. Погодьтесь, ми і в сучасній політиці можемо бачити багато прикладів, як релігія виступає засобом політики, ну, наприклад, як складова пропаганди. Тут доречно все-таки поставити риторичне питання, чи все-таки не відповідає сучасна політика макіавелівському баченню. Але варто зауважити, що для Макіавелі метою діяльності правителя все ж повинно було бути загальне благо, для досягнення якого часто і варто було використовувати зло, щоб уникнути зла більшого. Тому Макіавелі в першу чергу практик, а не моралізатор. Так, тому що політика стає окремою сферою практичної діяльності. По суті, це окрема професія, а політик – окремий професіонал. Тому Макіавелі намагається зрозуміти, як же зробити правління ефективним та продуктивним. Тому до важливих його здобутків варто віднести і глибоке розуміння такого феномену, як інтерес. Це поняття, яке залишається одним з найважливіших і для сучасної соціології, і для сучасної політології. Тому ефективне управління повинно виходити з розуміння інтересів не тільки правителя, але і інших учасників політики, інших людей, їх прагнень, мотивів тих чи інших вчинків. Крім цього, Макіавеллі, теж немало важливий факт, критикував феодальну аристократію. Тобто це категорія людей, які думали, що їх походження дає їм якісь особливі права і привілеї. Тому Макіавеллі наполягав на республіканській формі правління. Це вже демократична форма правління. І крім цього, важливим для нього були непорушність безпеки особи та приватної власності. Тому сьогодні «Державець», його найвідоміша робота, є однією з найважливіших робіт в політичній теорії і практичній політиці. Тому без розуміння творчості цього непересічного мислителя не можна зрозуміти сучасну політичну діяльність. Наступним мислителем, наступним персонажем в історії соціології є Жан Боден, відомий тим, що відзначив важливість впливу природнього середовища на суспільство. Це, в принципі, є зрозумілим, адже соціальна реальність, вона хоча і є автономною, відносно автономною реальністю із своїми законами, все ж вона існує на матеріальній базі природи і пов'язана із природою.
Ідеї Бодена згодом знайдуть своє продовження у географічному детермінізмі. Це школа соціології, в рамках якої вчені намагалися зрозуміти вплив факторів природнього середовища на розвиток суспільства. Тому і для Бодена одним із основних природних факторів, який визначає і державний устрій, і антропологічні властивості людей на конкретній території, є клімат. Якщо, каже він, наприклад, люди півночі є розвиненими більше фізично, адже суворий клімат вимагає більшої витривалості, ніж розумово, то жителі півдня, навпаки, більш слабкі тілом, низькорослі, але більш хитрі, винахідливі та ощадливі. В зоні помірного клімату відбувається певне врівноваження одного і іншого. Крім цього, Жан Боден є першим, хто обґрунтував ідею суверенітету. Надзвичайно для нас актуальне питання і сьогодні. Суверенітет, на думку Бодена, представляє собою необмежену владу монарха, наділеного нею в силу природного права. При цьому джерелом суверенітету є народ, що немало важливо. До основних ознак суверенітету належать такі: право верховної влади видавати і скасовувати закон, вирішувати питання війни і миру, призначати посадових осіб, здійснювати Верховний суд і право помилування, стягувати податки. Для Бодена важливим також і було питання справедливості, яка для нього означала врахування прав і інтересів людей, справедливий розподіл нагород і покарань, свободу совісті, а також віротерпимість, що було на той час досить революційно. Мабуть, в середні віки мало хто або взагалі ніхто і не думав про це. Боден виступав проти невиправданого насильства, вважаючи, що воно робить волю людей непоступливою. Якщо Жан Боден відомий завдяки його концепції суверенітету, то наступний наш герой Гуго Гроцій вважається одним із фундаторів теорії міжнародного права. Варто звернути увагу на такі його ідеї. Перше питання міжнародного права. Тут варто відзначити засудження несправедливих та загарбницьких воєн, за які агресор, який їх починає, повинен нести відповідальність. Війна можлива тільки для забезпечення миру у відповідності до міжнародного права, основою якого є непорушність міждержавних угод. Погодьтесь, це питання для нас теж актуальне. Не тільки для нас, але й взагалі для усіх суспільств Друге, <clears throat> природне право, джерелом якого є людський розум. Для нього властиве прагнення до конструктивного, спокійного спілкування між людьми. Наступна ідея – це ідея суспільного договору, яка полягає в тому, що прагнення людей до спілкування, раціональної організації життя призводить до виникнення держави на договірних, по суті, умовах. При цьому держава повинна бути союзом вільних людей та виконувати свої функції відповідно до спільної користі. До її функцій належать, зокрема, оподаткування, призначення чиновників, питання щодо війни та миру, видання законів та інше. Відповідно, люди зобов'язуються, адже це договір, підкорюватись вимогам держави, правилам та законам, які вона встановлює. Гроцій також визначає і права народу, зокрема на вибір форм правління та її зміни, в разі якщо договором це передбачено або його розривають самі правителі. Тобто договір встановлює не тільки взаємні зобов'язання, але і певну свободу дій в разі його порушення однієї з сторін. Тому творчість Гуго Гроція значно вплинула і на організацію соціально-політичного життя в сучасних державах. Наступну своєрідна концепція суспільного розвитку належить Джамбаттісті Віко, який запропонував розглядати розвиток цивілізацій, як би ми зараз сказали, за принципом життєвого циклу. Кожна цивілізація проходить шлях дитинства, юності та зрілості. Таким чином, Віко розвинув своє бачення суспільно-історичного розвитку в ідеї вічної ідеальної історії, яку проходять усі суспільства, хоча й з притаманним їм особливостями. Важливим для нас же є те, що Віко включає уже у наші уявлення про суспільство одну з його базових властивостей – це змінюваність. Тобто суспільство не є раз і назавжди встановленим або кимось сконструйованим, воно здатне до зміни. Недосконалість суспільства, притаманні йому соціальні нерівності, наприклад, та різні інші негативні явища, такі як несправедливість, експлуатація, бідність тощо, сприяли тому, що в європейській культурі формується особливий жанр – це утопія. Суть утопії полягає в намаганні уявити ідеальне суспільство, в якому була б забезпечена рівність, справедливий суспільний устрій, при якому досягнено спільне благо.
Але утопія представляє собою певне поєднання теоретичного мислення і фантазії. Тому часто утопіями називають те, що не має раціональних підстав на реалізацію. Хоча тут все-таки варто відзначити, що не все, що нам уявляється утопічним на певних етапах історичного розвитку, таким насправді є. Наприклад, в давніх суспільствах, мабуть, і самими рабами світ без рабства уявлявся як утопічний. Ну, зокрема, про це говорить відомий сьогодні історик Ювал Ной Харарі на прикладах давніх суспільств. Але він говорить це в контексті бідності. І сьогодні багато хто говорить, що, наприклад, бідність є обов'язковою властивістю суспільства, подолати її неможливо. Але колись ми так говорили і про рабство. Тому сьогодні ми дивимося на такі явища, як рабство, наприклад, як на певну соціальну патологію, яка може і повинна бути виправлена. Тому що це, скоріше, питання якості управління. До найвідоміших утопістів своєї епохи належить, зокрема, англієць Томас Мор та італієць Томазо Кампанелла. Так, Томас Мор був англійським письменником-гуманістом і державним діячем. І вважається засновником такого специфічного суспільно-політичного вчення, як утопічний соціалізм. Тобто це система уявлень про досконале суспільство, яке організоване за соціалістичними принципами. А саме, це суспільство, яке побудоване на основі суспільної власності на засоби виробництва, принципах рівності та справедливості, відсутності експлуатації тощо. Таким чином, найвідоміша робота Томаса Мора так і називається «Утопія» і відображає характеристики, відповідно, утопічного соціалізму. Перш за все, згадаємо, що утопія є певною уявною альтернативою недосконалому суспільному устрою, який є в реальних суспільствах. Тому не дивно, що Томас Мор, наприклад, критикує сучасну йому державу, яка, на його думку, слугує інструментом реалізації інтересів пануючого прошарку людей, які, видаючи закони та владні приписи, пригнічують та використовують усіх інших. Тут можна подумати, чи є і досі справедливими претензії Томаса Мора до держав в контексті наших сучасних держав.
В утопії же державний устрій, тобто в ідеальній країні, яка так і називається утопія, повинен був бути, на думку Мора, демократичним. Тобто це означає, що усі посади в утопії є виборними. Не так уже і утопічно. Суспільство засноване на колективній власності, тобто усе належить усім, тобто є спільним. Сьогодні є така форма власності, наприклад, комунальні підприємства, наприклад, транспортні – це підприємства, які належать комуні, тобто спільноті, належать усім. Так як в утопії основною власністю і єдиною власністю є суспільна, приватна власність заборонена. В утопії панує тотальна зайнятість, а необхідні для життя ресурси, наприклад, продукти харчування, розподіляються відповідно до потреб. В утопії таким чином немає необхідності в грошах, тому її жителі їх зневажають, а з золота роблять, ну, наприклад, нічні горщики, це цитата з утопії Мора, <coughs> нічні горщики та всілякий посуд на нечистоти. Нарешті, у тих, хто зганьбив себе якимось злочином, висять золоті кільця у вухах. Їхні пальці в золоті, на шиї золотий ланцюг і навіть на голові золотий обруч. Отже, утопійці все роблять для того, щоб золото і срібло в них зневажалось. Кінець цитати. В утопії панує жорстко регламентований розподіл праці. Навіть сім'ї розподіляються відповідно до виробничої необхідності. Таким розподілом займається держава. При цьому Томас Мор в утопії розглядає і таке важливе соціальне явище для сучасності, як нормований робочий день. В утопії він складає 6 годин, а, наприклад, в сучасній Україні 8. Але багато сучасних держав і експериментують, і на постійній основі переглядають норми тривалості робочого дня. Як правило, якщо це успішні економічно розвинені країни, в сторону зменшення тривалості робочого дня. Свою версію досконалого суспільства у трактаті «Місто Сонця» описав Томазо Кампанелла. В його утопії також ліквідована нерівність, несправедливість та джерело соціальних негараздів, тобто приватна власність.
У місті Сонця також панує загальна зайнятість, а завдяки забезпеченості усім необхідним відсутні конфлікти між людьми, які загалом, тобто люди є щасливими усі. Але на відміну від Томаса Мора, Кампанелла описує суспільство без сім'ї через те, що в ній немає необхідності, адже жінки і діти є спільними. Діти з раннього дитинства відбираються у батьків і відправляються на виховання до спеціальних установ. Система влади у місті Сонця складається з трьох основних гілок, відповідно до виду діяльності. Це військова справа, наука та відтворення населення, його забезпечення одягом та їжею, виховання громадян. Відповідно, кожну з гілок влади очолює правитель, а саме міць, мудрість і любов. Правителі підпорядковуються верховному правителю, метафізику, який характеризується найбільшими талантами, знаннями і досвідом. Йому ж належить вирішення ключових питань. Зміна метафізика є справою елітарною, тобто тільки представники еліти можуть замінити метафізика як верховного правителя. Це відбувається тому, що метафізика може замінити тільки представник соляріїв, тобто панівної верстви, яка складається із жерців, священнослужителів і мудреців. Крім метафізика, не підлягають демократичним процедурам переобрання ще міць, мудрість та любов. Усі інші посадовці є виборними. Отже, звісно, що утопії критикуються за певний абсолютистський характер відображеної в них держави, яка, як ми бачимо, може регулювати, втручатися в усі сфери життя. Крім цього, наприклад, у гуманіста Мора залишається необхідність рабства, але все-таки, незважаючи на це, в утопіях ми знаходимо і важливі для нас сьогодні цінності. Це цінності рівності, справедливості, виборності посадових осіб. Тому де в чому утопії Мора і Томазо Кампанелли все ж таки не є утопіями. Попри те, що вони засновані на ідеалізації і нераціональності певній, все ж вони є таким чином важливими в розвитку суспільно-політичної думки.